Микола Кочерга. Оповідання «Крик Ніневії». Розділ 3. Керуючий кораблем злякано повів на мене розширеними зіницями. Краще кажи правду. Не жалієш себе, так нас пожалій. Хто ти? Кажи! Моє бажання поспати за мить вивітрилось, і тепер налякані думки вже смикали моє єство кудись подалі від цих переляканих язичників. Та далі корабля ж нікуди не втечеш. Отака оказія. Не встиг я хоча б щось відповісти, як до нашої веселої компанії приєднався ще один зляканий. Ми знову кинули жереб. Все вказує на цього єврея. Зізнавайся, яких ти богів роздратував, бо нам краще тебе вбити, аніж потонуть усі. Оце в таку гарну погоду у вас є ще бажання кидати жереб, намагався я нікчемними жартами їх заспокоїти. Але настрій чоловіків вже не піддавався ні на які веселощі. До того ж корабель наче ось-ось мав злетіти в нічне небо і скрипів так, що мить за миттю, здавалося, ставав меншим і меншим. «Я везу 4 верблюдів!» – кричав один з купців. «Кожен з них коштує більше, ніж твоє життя. Розумієш? Кажи, хто ти?» Так і не відчепляться. А зрештою, якщо сущий мене хотів відправити в Ніневію, щоб там дикуни мене кинули левам, то він помилився. Бачу, що це станеться по-іншому. Я не послухався Бога неба й землі, відповів я. Він хотів, щоб я поплив в Ніневію, я ж поплив з вами. Ми не знаємо твого Бога, але тепер через тебе наш корабель може потонути, волав керуючий. Що ж нам робити? Перед моєю уявою знову постав той незнайомець на втомленому коні. Таки й справді то був ангел. Що ж, іншого виходу нема. Якщо мій Бог всемогутній, то він врятує мене хоч у небі, хоч у воді, сказав я, чи то собі, чи їм, навіть не усвідомивши власного голосу, бо, може, то я так лише подумав. Потім, мов у вісні, дивуючись власній бездумності, я схопив свій лантух з одягом, який навряд чи мав тепер згодитися, й мовив: «Викиньте мене в море, залишитесь живими». Чоловіки, не дослухавши моїх слів, миттю схопили моє тіло неслухняного пророка, щось залементіли про те, що мій Бог мене врятує, і легко, наче жменьку сіна, випхали в вируючі хвилі.
Вода була холодніша від самої смерті. Вона стиснула і розчавила мої найменші спроби лишитися на поверхні нестримних хвиль і невідворотньою силою глибин затягла в свій невідомий морок, в свою нескінченну безодню. Промайнула наївна думка про те, що тепер я все розповім сущому сам скоро. Та й вона одразу ж почала танути, розчинятися в карколомному вирі холоду, темноти і страху. Мої ноги відчули щось слизьке, холодне. Ні, то не дно. Дно не може рухатись. Ще одна жахлива мить, і мене втягло в невидимий вир солоної, холодної води й суцільної темряви. Дихати вже не треба. Десь дуже далеко, дуже далеко чиїсь голоси магічним відлунням кружляли довкола моїх перших спроб видихнути. Вода натужно виривалася з грудей, все тіло нило й пекло, мов після 3 днів вештання скляними пісками вогненної пустелі. Тож я живий. А що сталося? Де я? Буду ось так лежати. Може, очі не розплющувати? А що, якщо я це зроблю, і переді мною постане сам він? Я не прислухався до його голосу. Я не міг, я боявся. Не встиг я як слід прийти до тями, як майже біля самісінького вуха почув крик. «Обережно! Гукніть слуг храму! Це посланець Бога Оаннеса!» Ось тут я відкрив очі. Тільки не це. Мало того, що мене жахливо нудило, та ще й ці кляті, кляті ніневітяни. Боже, що вони тут роблять? Куди мене занесло? Перед очима знову все попливло, лише чужі голоси, хилитання на жорстких ношах і нудота. Чиїсь кроки луною розносилися по великому, обмальованому зображеннями невідомих мені риб храму. Мабуть, мене будуть готувати на вечерю, як молодого левіафана.
До мене поволі повертався нюх, а колючий кашель ставав дедалі легшим. Тепер я відчував пахощі спалених трав, які звідкись долітали до мого вкритими дорогими шкірами ліжка. Впритул до нього, ближче до моєї голови, хтось дбайливо присунув трикутний столик з великою чашею вина та шматками якогось м'яса, що ще ледь парувало. Не хотілося навіть думати над тим, куди мене викинуло, на який берег виплюнуло мене море. Чи, може, ні. До Ніневії було далеко. Це якась інша земля, а от чи довго мене тут лишатимуть живим, це вже питання важке.
Вітаю тебе, о посланець великого Оаннеса.
Мене ж смикнуло від низького, мов грім, небесний голосу. Виявляється, біля мого узголів'я весь цей час незрушно, як у ті колони, стояв цей ніневітянин. Боже моїх предків, та невже?
Ми чекали на тебе, весь наш народ, твій раб, що скажеш, те й зробить для тебе в ім'я Оаннеса.
Продовжував гудіти слуга храму. Мені не терпілося вияснити, чи справді то ніневітянин. Тож, аби побачити його в повний зріст, я тихо, але впевнено мовив: «Стань переді мною, хочу бачити тебе». Перед моїми очима постав високий, мов ліванський кедр, бородатий і чорний, як сама смерть, ніневітянин. Тепер мені закортіло блискавкою вискочити з ліжка і бігти так аж до самого Ізраїлю. Не встиг я собі пояснити такий жарт Всевишнього, як слуга, мов підкошений, гепнувся обличчям на кам'яну підлогу, аж колони задвихтіли, і, вдихаючи пилюгу, прогудів:
Помилуй нас, ми раби твої.
Це замінило мій страх на цікавість. Виходить, сущий все ж доправив мене до Ніневії. Це перше. Друге, щось він таке чудне створив, що мене тут зустріли ось так. І як тут бути?